Оці всі експонати, вони всі мають свій бойовий шлях. Вони всі були використані проти ворога. У кожного із них є своя історія з конкретними людьми. На жаль, не всі на сьогодні живі. Більша частина експонатів – це все, що використовувалось в шостому окремому стрілецькому батальйоні, котрий сформований був у Запоріжжі, на базі Запоріжжя області, і з перших днів захищає наші рубежі.
Укрпошта традиційно вже ми випустили марку. Це наш подарунок нашим Збройним силам України.
Я хочу привітати всіх захисниць, всіх захисників України. Низький, низький уклін. Вони сьогодні роблять величезну справу, творять нову історію України. І як би Запоріжжю не було тяжко, ми обов'язково вистоїмо, ми вільні, незалежні, незламні. І дуже-дуже дякую нашим військовим за цей подвиг. Дякую. Слава героям!
Черговий крок, чергова марка гарна, яка і піднімає настрій, яка і документує історію безпосередньо, яка, правильно пані Юля сказала, виявляє нашу повагу величезну до наших хлопців, до наших героїв сьогодення, які боронять нашу державу, які боронять наш народ.
Почали?
Let's go.
Так, let's go. Так, ручку, да, давайте.
Показуйте як.
Слава Україні! Героям слава! Так, сідай, давайте. Так, ну. І сюди, всі разом.